Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді плазмова запальничка IG1. Виконана в такому стильному алюмінієвому корпусі. Для зарядки використовується USB Type-C. Давайте я продемонструю, як їм користуватися. Тут є запобіжник такий, ми його просунемо вниз, і кнопочка для запалювання. Досить просто і швидко. Постачається на от такій коробці, є інструкція китайською і англійською мовами. Давайте подивимося, що нам тут виробник написав. З цікавого, що тут є вітрозахисна, є захист від перегріву, індикатор зарядки і є захист від перенавантаження. Вона працює 7 секунд безперервно, потім вона відключається на деякий час. Ємність акумулятору тут 300 мАч, вистачає, в принципі, на досить довго, в залежності від використання. Також є можливість замовити любе гравірування. Я собі замовив такий прикольний напис. Якщо у когось є якісь запитання, будь ласка, прошу залишати в коментарях, залюбки відповім.